Нещодавно відбулася робоча зустріч фахівців Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва та колег з відділу змісту та розробки тестових матеріалів Управління статистики та моніторингу освітньої агенції міста Києва. Сторони обговорили ключові напрямки співпраці, зокрема створення якісного банку тестових завдань. Учасники заходу зосередили увагу на підходах до формування тестів, що враховують вікові особливості учнів і відповідають сучасним навчальним стандартам. Наразі експертні групи вже працюють над розробкою тестових матеріалів з різних предметів. Такі ініціативи покликані не лише підвищити якість освіти, а й допомогти педагогам упроваджувати новітні методики та оновлені підходи до оцінювання знань. Освітяни переконані, партнерська співпраця сприяє зростанню майстерності вчителів. Така робота спрямована на зміцнення професійного потенціалу освітян та розвиток якісного сучасного навчального середовища у столиці.